Конституція – основний закон України, година державності, що пройшла напередодні Дня Конституції і Дня міста. Урочисте покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, меморіальної дошки Чорноволу та меморіалу слави героям стало традиційним для цього заходу. У Центральній бібліотеці міста згадали, як український народ йшов до діючої нині Конституції. Варта уваги Конституція видана тисяча сімсот десятого року, яка складалася з шістнадцяти пунктів староукраїнською і латинською мовами. Знана вона сучасникам як Конституція Пилипа Орлика, яка передбачила основи розвитку сучасної демократичної держави. Розвивали конституційні ідеї і члени Кирило-Мефодіївського товариства у дев'ятнадцятому столітті.
Одним із перших конституційних актів були договори і постанови прав і свобод військових між ясновельможним його милості паном Пилипом Орликом, новообраним гетьманом Запорізьким, і самим військом Запорізьким. Так звана історія так війшла в історію як Конституція Пилипа Орлика. Першим помітним документом конституційно-правового характеру середини дев'ятнадцятого століття в українській політичній думці став проект Конституції Республіки одного із членів Кирило-Мефодіївського товариства Георгія Левовича Андрузького. Він опублікував декілька версій, і три версії цих проектів були опубліковані. Найбільш ширшим була версія, видана у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Георгій Левович Андрузький, він передбачав утворення Слов'янської конфедерації з республіканською формою правління. У цій державі мали б об'єднатися сім автономних штатів, тобто областей. При цьому Україна, як автономна частина Слов'янської федерації, мала б об'єднати Галичину, Чорномор'я і Крим.
Згадали і Михайла Драгоманова, котрий вважав, що політичний режим треба змінювати на демократичний та створювати республіку і місцеві органи державної влади, при цьому надавши широкі повноваження областям.
Під час Української революції у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках конституційна практика була пов'язана із Центральною Радою, із виданням відомих нам документів це універсали. Їх було видано чотири. Перший універсал проголосив необхідність розробки законів і самостійного керування на власних землях. Другий підкреслював автономію України. Третій проголосив створення Української Народної Республіки, демократичні права і свободи. А четвертий проголосив повну самостійність і незалежність України. Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року стала першою конституцією незалежної України. Вона стала продовженням багатовікових конституційних і правових традицій українського народу.
Закріпила правові основи незалежної України і суверенітету. З прийняттям Конституції були визначені базові координати і орієнтири. Створено передумови для того, щоб функціонування і розвиток держави були у суспільстві не залежали від політичних організацій та партій.
Ухвалення основного закону тривало всю ніч, а на ранок двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року український народ отримав нову конституцію, яка складається з преамбули, п'ятнадцяти розділів і сто шістдесят однієї статті.
Розробка нової Конституції, на відміну від Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, виявилась доволі тривалою. Вона мала два етапи. Перший етап – це тисяча дев'ятсот дев'яностий — тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки, і другий етап – тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був поставлений перший варіант проекту нової Конституції. Проте конституційний процес сильно ускладнювався і гальмувався через політичне протистояння президента та голови Верховної Ради. восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року президент України Леонід Кучма та голова Верховної Ради Олександр Мороз відмовились від протистояння і підписали так званий Конституційний договір. Укладення Конституційного договору стало важливим політичним компромісом. Проект майбутньої Конституції був поданий на розгляд парламенту, який аналізував його протягом трьох місяців, ще у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Конституція приймалася постатейно, тобто голосували депутати за кожну статтю окремо.
Конституція України була прийнята Верховною Радою як завершення довгого і важкого конституційного шляху, що почався з Декларації про державний суверенітет України шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Основний закон держави закріпив ідеали справедливості та рівності, котрі сповідують усі цивілізовані країни світу. Зважаючи на вкрай непросту ситуацію, у якій перебуває сьогодні наша держава, святкування Дня Конституції цього року найбільш актуально.
З тим, що святкування Дня Конституції у цьому році є особливим, погодилися усі, хто долучився до години державності. Адже права та свободи людей на Сході захищають українські військові, яким українці вдячні за мир у тилу. Чимало героїв відійшли на цій страшній війні у вічність. Серед них і наші десятеро земляків.
Конституція – це єдиний закон, який вступив в силу з моменту прийняття. Стаття сто шістдесят перша Конституції так і говорить, що даний закон вступає в силу з моменту прийняття. Всі інші закони в нас приймаються і вони вступають в силу з моменту опублікування чи через певний період. Чому це саме так було? Тому що Конституція – це є основний закон держави. Основний закон держави, який визначає Основи суспільного, політичного ладу, систему влади, систему виборів, закріплює і гарантує права та свободи людей. Захищаючи основи Конституції, на Сході загинуло десять наших земляків, бердичівлян. Саме в їхню честь було побудовано і відкрито дев'ятого травня меморіал слави. Саме захищаючи інтереси України, захищаючи інтереси Конституції, виконують свій обов'язок хлопці дев'яносто п'ятої бригади, двадцять шостої бригади, тридцятої, це де служать сотні наших земляків. Побажаємо їм здоров'я і щоб вони всі вернулись додому живими.